Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ольги. І подивимося, що вона прислала. Такі бірюзові крихти, такий корал дрібненький, і ще дві низочки такого темнішого коралу, також дуже-дуже дрібненького, десь, напевно, має навіть по одному півтора міліметру, такий дуже-дуже в кінці. Ось три низки баламутів. Баламути гарні. Так, це бісерне, я з бісером не працюю, але поцікавлюся, що Оля хоче. Гематит розсипано я з пакету не витягувала, засвічую, ну, гематит. Таке бісерне намисто також не знаю, поцікавлюся. І тут такі браслетики, можливо, заради фурнітури, бо кольорове це нитка. Ось такі скарби від Олі. Я зараз поцікавлюся, що Оля хоче, які має побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені намиста для Ольги готові, і подивимося, що я зробила. Були дві ниточки такого дрібненького коралу. По центру трошки більші, а на закінчення тут два міліметри, напевно. Отвори такі тоненькі, що ті ювелірний тросик нуль три так важ, важкувато проходив. Але я рада, що нанизалося, тому що в Олі було нанизано на ниточку, і ниточка вже почала рватися. Все-таки ювелірний тросик, він має набагато більшу міцність. І це є дві окремі низочки. Я так, як і вони були окремі, так я і окремі їх нанизала. До меншої додала центральну таку намистинку, трошечки шапочок, таку роздільну, і на зменшення до, до закінчення. Додала, зробила таке закінчення, тому що я не мала куди назад повернути ювелірний тросик. Як я вже сказала, що отвори такі малесенькі, що назад вже тросик не повертався. І такий замочок з ланцюжком, якщо Оля захоче подовжити. Так само і друге, тільки тут трошечки центр інакший, тому що тут більше великих намистин, і я дала лише шапочки. А остальне все так само, щоб це був і як дует, і як окремі намиста.
Із баламутів там були три низочки, я так і набрала на три, трирядне. Ось, додала роздільні, додала фурнітуру, дала такі філігранні намистинки для краси. Роздільні обов'язково дала між кожним, тому що намистини дуже кривенькі, хоча баламут дуже гарні, але такі, ну, галтовка, вони всі нерівні. Такий конектор дала, ну і на закінчення гачок. І ще трошки залишалося, то я зібрала в одну низку, правда, вона дуже-дуже коротенька, я ще додала такі намистинки, щоб подовжити, і ланцюжок. Е, ну, тут застібка на ланцюжку, тому що, щоб до цього намиста, наприклад, підходило. Я вирівняла довжину. А якщо Оля, наприклад, схоче як чокер, то зробить коротшу довжину. Ну, це такий варіант залишків, що залишилося тих баламутів. Так що може бути і чотирирядне, а може бути і як самостійне намисто. Оля казала, що вона має ще одно коротеньке з баламутів, ну, то буде подружить їх і буде їх разом вдівати. Із крихти бірюзи Оля захотіла просто дві низочки. Ну, вона така вже кривенька, ну така вже кривенька, що я з трудом її вклала в намисто, тому що, ну дуже. Хоч я посортувала і за розмірами, і за отворами старалася, але все одно це, це нереально, щоб воно було рівненьке. Ну, але я додала по центру такі роздільні, додала трошечки намистин для краси і зробила два такі намиста, закінчення замочок з гачком. Їх також можна по одному, можна доповнювати, Оля любить етно стрій, і по низочці можна до якогось доповнювати. Є ланцюжок, там можна довжину регулювати для того, щоб підходило, наприклад, до якогось намиста. Із гематиту там були розірвані, розсипані намистини, я зібрала таке намисто. Додала фурнітурні намистинки для краси і дала по центру роздільних, ну і тут для краси трошечки посортувала плюс-мінус по розмірах, але знову ж так само кривенькі, хоча намисто вийшло досить рівним і цікавим. Ось так.
Із рожевого коралу також тільки перенизала, бо ниточка порвалася, додала роздільну і більше нічого, тому що намистинки дуже тоненькі, мають, ну, до трьох, до два-три міліметри товщини. Ось, і замочок використала цей самий, тому що мені здалося, що він, мабуть, срібний. Тому я його і використала. Зрештою, він робочий і в гарному стані. Так що, ось так. Браслетики там такі були різнокольорові. Я їх не переробляла. Оля казала, що вона їх вдіває під годинник, але вони стали трошечки їй на руку тісноваті. Я спочатку подумала, що їх перенизати, додати якісь намистини чи бісерини, але нема сенсу це все робити. Я просто взяла і додала оцей сантиметр, який Олі бракував для товщини, і вона собі буде далі продовжувати їх вдягати, так як вдівала під годинник. А з бісеру я нічого не роблю. І, відповідно, я не маю навіть нитки, на що перенизити, тому я бісер повертаю Олі. От і все, що я зробила. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.